Друзі, доброго дня, всіх вітаю! Тема цього відео буде «Як знайти підхід до демотивованих підлітків». Зараз є дуже багато питань, які стосуються допомоги дітям. Діти тягнуть освіту в Україні, діти тягнуть освіту в Німеччині. Чую багато історій від мам, які кажуть, що дитина навчається ночами, вчить уроки для того, щоб була освіта в Україні, плюс в Німеччині незрозуміло, що і де робити. Тому е, в четвер, зараз подивлюсь число дев'ятнадцятого, ой, вибачте, п'ятнадцятого числа в дев'ятнадцять годин зробимо е, в Інстаграм прямий ефір з пані Анастасією Скляренко. Вона е, з України і працює в інтеграційному класі, має дуже великий досвід у галузі освіти для українських дітей в Німеччині. Вона спеціально готується до цього ефіру, і ви зможете задати питання, і вона вам зможе розповісти, як це функціонує. Я записала цю об'яву також у Феніксі, нашій групі на Фейсбуці. Дівчата також пишуть. Якщо вас це цікавить, забігайте до мене на Інстаграм, Moon Soul Tarot, приєднуйтесь і будемо робити п'ятнадцятого числа в четвер, якщо все нормально буде, в дев'ятнадцятій годині. Тому сьогодні давайте поговоримо взагалі про психологічний стан наших дітей. Тема дуже важка і тема дуже така, знаєте, специфічна, оскільки зв'язок дитини і мами, і тата є важливим, є необхідним. І цікаво, коли ви пишете мені якесь питання в приват, цікаво, як ви формулюєте. Деякі кажуть, мені потрібна допомога, у моєї дитини проблеми. Деякі пишуть, у мене проблеми з дитиною. Хтось пише, у нас проблема. Це є дуже цікаво, оскільки це вже показує, як формулюється проблема. І батьки, які кажуть, у моєї дитини проблема, вже можна побачити, ну, ваша дитина пов'язана з вами. Ви живете в системі, ми вже це з вами говорили. Ваш чоловік, ваша дитина, бабуся, дідусі. Це означає, що все відбувається з вашою дитиною, є продуктом ваших відносин. Відносини, які були в Україні, відносини, які в Німеччині продовжуються. І це означає, що зміни, які відбуваються у вашій системі, приводять до змін а, з дитиною. На основі свого досвіду можу сказати, що я завжди роблю першу консультацію з мамою. Вони кажуть, поговоріть з моєю дитиною. Я кажу, почекайте, давайте поговоримо з вами.
І загальною тенденцією є, що батьки бояться. Бояться, що їх хтось буде засуджувати, що вони зробили помилку при вихованні дитини або при розмові з дитиною. І оце є тією перешкодою, чому багато батьків не звертаються за допомогою до лікарів, до психологів, до вчителів, до соціальних психологів. Отой страх, а що, якщо мене осудять? Що в мене з дитиною така проблема? А що, якщо позвонять в Югендамт? Або хтось ще щось негативне скаже? І оце є тією перешкодою, що блокує батьків для того, щоб вони вчасно звернулися і дитині була надана допомога, і родині була надана допомога. Будь ласка, зверніть увагу, якщо ви розумієте, що щось колись пішло не так, не вагайтеся звернутися до професіоналів, які вам можуть допомогти. Тут немає нічого поганого, ми всі робимо помилки і ніхто не народився гарною мамою чи татом. Ми вчимося в процесі, як це бути батьками. Тому, якщо ви вже помітили, що щось відбувається не так, то що ви можете зробити? Звернутися за допомогою до професіоналів, які вам зможуть показати, якими шляхами ви можете піти. В Німеччині, наприклад, є Beratungscentr. Це центр, які нададуть вам консультації. Вони є безкоштовні. Перше, якщо у вас є, скажімо так, ви підозрюєте, ви кажете, в мене в дитини депресія, да? Ви не лікар, ви не можете поставити діагноз. Або в мене дитина замкнулася в собі, і я вважаю, що їй потрібна допомога. Перше, що ви можете зробити в Німеччині, це вернутися до домашнього лікаря. Взагалі, перевірте загальний стан вашої дитини. Ви зараз всі отримали е, страхову картку від А О К, від інших карточок. Німці роблять е, профілактичний огляд два рази в рік і його вам оплачують. Тобто ви приходите до лікаря і вам роблять, як то кажуть, е, аналіз мочі і кала і абсолютно всього для того, щоб просто перевірити ваш стан. Ви йдете до лікаря і він перевіряє. Можливо, у вашій дитини є певні відхилення соматичні, тобто, можливо, не вистачає, там, не знаю, заліза в крові, ще якісь такі нюанси. Просто скажіть дитині, щоб піти перевірити. І лікар, коли буде працювати з вашою дитиною, він також може подивитися і сказати, якщо це якась є причина чисто фізична, таке також може бути. Цей пубертат, певний стан. Мене дуже дивує, коли багато дівчат мені кажуть, що ми звернулися до психіатра в Україні, він прописав нам медикаменти. Ребят, якщо людина розмовляла з вашою дитиною тридцять хвилин, а потім прописує вам медикаменти і ви не робите паралельно терапію з психологом-психіатром, то це дуже дивний засіб лікування дитини, я вам чесно скажу. Тому почитайте в інтернеті взагалі, як проходять консультації з психіатром, що потрібно робити. Не можна дитині давати медикамент і не контролювати прийом медикамента. Не можна залишити це просто так. Лікар прописав, беріть щось пийте, незрозуміле, і ви не знаходитесь під наглядом лікаря. Будь ласка, підійдіть до таких речей дуже серйозно. Я знаю, що в Україні можна купити від антибіотиків до інших медикаментів просто абсолютно все. В Німеччині такого, ну, не можна, потрібно спостерігати, як реагує ваша дитина. Може, йому велика доза, може щось. Ну, будь ласка, обережно з такими речами. Я розумію, ви хочете допомогти. Далі. Ви вирішили, так, спочатку, що у вас є проблема з дитиною. Ви звертаєтесь до лікаря, перевіряють його фізичний стан. Потім е, наступний момент, ще раз, не бійтеся, що вас хтось буде осуджувати. Е, що ви можете зробити? Ваша дитина сидить в комп'ютері. І тут вже така ситуація, знаєте, е, спілкуюся з багатьма клієнтами, і діти спектр від дев'яти років до дев'ятнадцяти, так, з якими я спілкувалася. І багато мам кажуть, ну вона так ріши, вирішила, да? Чи він так вирішив. Ребят, поки вашій дитині дев'ять років, не може дитина вирішувати сидіти в комп'ютері п'ять годин за день. Ну, апріорі не може. Ви є мамою. Чи ви боїтеся своїй дитині ставити кордони? Для чого дитині потрібні рамки? Для того, щоб дитина знала, що таке добре, а що таке погане. Взагалі, з самого садочку говорять, що дитині потрібні ритуали, дитині потрібні кордони. В німців є така фраза Grenzen testen, тобто тестувати свої кордони. Чи може дитина кричати, чи може вона на піл впасти, на підлогу впасти, починати ногами супати, купи мені цукерку. Чи може дитина вас бити, чи може дитина вас кусати. Це все те, що дитина перевіряє. Чи вона лягає спати в одинадцять чи в дванадцять. Тому ви є тим, тією людиною, яка робить оці рамки. І дитинам потріб... дитинам, дітям потрібна структура, дітям потрібні рамки для того, щоб вони знали, як вони будуть орієнтуватися. Ще один момент, дитина лягає спати об одинадцятій годині. Ну, вибачте мене, дитина в дев'ять років не може лягати спати в одинадцять. Ем, вона не хоче. Що таке не хоче? Це ваш косяк. Е, дитина має лягати спати о восьмій годині, оскільки їй потрібно спати. Доступ до інтернету, доступ до гаджетів і телебачення – це абсолютно ваша Ієрархія, в якій ви маєте казати «ні». Є різні додатки в телефоні, які ви можете вставляти, і вони будуть обмежувати доступ, так? Наприклад, час в інтернеті вашої дитини година чи дві. Це я говорю про, називаємо так, маленьких. По-друге, великою проблемою є те, що ваша дитина сидить в інтернеті, в неї немає соціального оточення. Вона ходить в школу в Україні, в Німеччині приходить додому, вона сидить в телефоні і все. Для цього потрібно соціальне оточення. Де ви його знаходите? В кружках. Чим займалася ваша дитина в Україні? Переносите паралельно те, чим вона займається в Німеччині. Німеччина має великий спектр пропозицій безкоштовних, або ви маєте можливість ходити, наприклад, танцювальна школа, там ви платите десь, от я плачу для своїх дітей сорок євро в місяць, вони ходять годину в тиждень. Але є феайни, ми про це з вами говорили, це такі об'єднання, і в них ви платите ну, сто-сто десять євро а, в рік, тобто в цих феайнах. І от ще наступне питання, дівчат, ви мене питали, Лена, куди можна поїхати з дітьми в табір, куди відправити. Оці феайни, вони і організовують такі літні табори. Наприклад, моя дитина ходила на байдарки, і в них на канікулах часто було, що вони поплили туди на змагання, сюди на змагання. Зазвичай це все за рахунок того об'єднання, клуба, і батьки тільки кооперуються, хтось там на машині завіз чотири дитини, хтось привіз чотири дитини. Тобто це можливість спілкуватися. Баскетбол, волейбол, кру, не знаю, кружок лепки і шиття, і всього чого завгодно. Вибір ваш, тільки треба підняти. Хто любить плавати, будь ласка, Д Л Р Г – це рятувальна організація, це також ви можете там отримувати можливість, ще, як це в нас називається, Seepferdchen, це морський коньок, дитина хоче плавати, вчиться, так? Потім дельфін, вона вчиться, і це рятувальна служба. Тобто, якщо ваша доросла дитина буде ходити, вона потім є членом рятувальної служби, отримує там позначку. Ще є можливість виїжджати, вони роблять всякі тренерські екскурсії, тобто можливостей отако, тільки треба підняти свою голову там, де вона у вас знаходиться, п'яту точку і пошукати. На консультаціях, які я проводжу, ми конкретно розбираємось з дівчатами, що подобається дитині. Я, наприклад, розповідаю, яким чином це може функціонувати в Німеччині, де це знайти, можу сама прогуглити і вам показати в вашому місті. І батьки в таких організаціях, діти розслаблені. Розумієте, це така от сукупчення людей різного віку, з різних міст. Якщо ви кажете, у мене в дитині немає контакту, бо дитина ходить там, не знаю, в українську змішаний клас, або е, якісь там інші там діти знаходяться, то коли ваша дитина буде ходити в певне спортивне об'єднання, то там будуть зовсім ліві, ліві люди з усього міста, і є можливість знайти контакт.
Тому залежить від вас запропонувати вашій дитині. Що ще таке цікаве? Ем, ем, про агресію. Так? Ем, тема агресії також є болючою, оскільки дитина, чому виникає ця агресія? Дитина не може виразити свої почуття, свою думку. Є багато програм у Німеччині, які спрямовані на подолання агресії, на можливість виразити свої почуття. І ви можете шукати, питайте в школьного психолога, радьтеся з ними. Наприклад, я перекладаю в одній школі, і спеціальна є програма, яку організували ці соціальні працівники. Ми приходимо раз в тиждень до цієї школи, ми розмовляємо з дітьми, ми робимо різні, як би вам сказати, різні вправи для того, щоб дитина могла відчути своє тіло, так? Або смак вони розвивають, або діти щось слухають, руками роблять. Тобто йде загальний ganzheitliche Entwicklung, як то кажуть, загальний розвиток. Є багато програм, тільки відкривайте очі і дивіться. І ще один такий дуже великий момент. До речі, з вас підписка і лайк за інформацію, якщо вам цікаве те, що я розповідаю. Цікавим моментом є те, що діти, діти в такому віці, знаєте, вони знають свої права. Да? От чую, дівчата мені на консультаціях кажуть, а дитина сказала, а я отримую дитячі гроші, давай мені сюди, я буду там тих двісті п'ятдесят євро розпоряджатися, або ти мама, ти повинна. Ну добре, але в дитини є обов'язки. І от також та сама ситуація. Чим займається ваша дитина вдома? Стандартне питання на моїх консультаціях. Відповідь: ну, приходить з школи, сидить в комп'ютері, або українська школа, а потім, ну, лягає спати. Кажу, ну, добрий день, а стандарт там мусор винести, тарілку помити, щось поприбирати. Ні, ні, я це роблю, бо коли я кажу, що е, давай ти роби, дитина каже, або не хочу. Ребят, діти, які не мають ні обов'язків, ні кордонів, не мають цілей, вони і починають впадати в депресію, замикатися в собі і почувають себе погано. Тому залежить від вас, як організувати день вашої дитини і як допомогти. І ніколи не пізно, щоб е, підключити спеціалістів. Якщо ви сама як мама або тато не справляєтеся, і це нормально в цій ситуації, батьки травмовані, незрозуміло, що буде далі. Зараз у нас в Херсоні така ситуація, мама зайнята собою, можливо, часу немає, а коли ви викидаєтеся, вже пізно кричати «волки-волки», як в тій е, історії. Тому, ще раз, якщо ви побачили, дитини є проблема, Усвідомили. Звернулися до лікаря, зробили, ніколи не завадить просто чек, Gesundheitscheck, так, вам його оплатить страхова компанія. Звертайтеся до психологів, до психіатрів, якщо вже взагалі така ситуація, і розробляйте план. Що ви можете зробити? Обмежити час роботи вашої дитини на комп'ютері, для цього є різні додатки. Завалити вашу дитину обов'язками вдома, ну я так кажу, завалити, да, в кавичках, але чим займається ваша дитина? Спортивні завдання і а, займіться своїм психічним станом. Якщо ви сама як мама перевантажені, збуджені, в депресії, то абсолютно нормально, що ваша дитина є вашою копією і вона така засмучена. Я впевнена, що ви знайдете вихід з цієї ситуації. Головне – зберігати спокій, завжди можна отримати допомогу, є багато професіоналів, які цим займаються. Ви самі можете це зробити. Потрібна допомога, звертайтеся в приват. І ще раз, п'ятнадцятого числа в дев'ятнадцятій годині робимо ефір в Інстаграмі, в яким, в якому ем, Анастасія Скляренко буде розповідати про особливості навчання, які шанси ваша дитина має в Німеччині. До наступного разу і на все добре!